Всім привіт! І це новий випуск з передматчевого тренування. Вже в цей понеділок, 13 травня, команда «Верес» на виїзді зіграє свій поєдинок з Луганською «Зорею». Друзі, знаєте, є передматчева розминка, а ось так наші гравці розминаються перед теорією. Після теорії наша команда готується вирушати на НТБ «Верес», де продовжить тренувальний процес.
Анатолій.
Матч в понеділок стане 22-м в історії протистоянь обох команд. А після гри з «Колосом» луганцям залишається всього лише 3 дні на підготовку до червоно-чорних. Натомість, як наша команда тренується в звичайному для себе режимі. Нагадаю, що попереднє протистояння ми перемогли з рахунком 3-1, тому весь тиждень наша команда готується в хорошому для себе настрої.
Ну, ми готуємося в стандартному режимі. Тижневий цикл у нас було відновлення. От, і зараз вже в тижневому циклі ми працюємо і готуємося до Луганської зорі. В принципі, все стандартно, нічого нового. Ну, ми повинні грати серцем, ми повинні бути агресивними і нам насправді нема куди відступати, тому що боротьба триває і таке враження, що все тільки починається. Тому я думаю, що ми будемо боротися на кожному клаптику поля, і я сподіваюся на позитивний результат, тому що настрій дуже хороший, хлопці тренуються хорошо, і мені здається, що у нас все повинно вийти.
Зимою до нашої команди приєднався захисник Луганської «Зорі» Максим Сміян, який вже встиг дебютувати на професійному рівні та зіграти в Єврокубках.
Ну, звісно, в такому положенні не дуже приємно знаходитись, але ми, якби, немає якоїсь паніки або великого тиску, розуміємо, що просто потрібно брати свої очки і все буде добре.
Зоря після матчу з «Колосом» має всього лише 3 дні на підготовку до Вереса. Як думаєш, чи може це бути перевагою для нас?
Та я не знаю, це може і бути і перевага, може нічого не впливати на їх фізичний стан. 3 дні це, в принципі, досить. Ми перед Минаєм також грали посеред тижня і перемогли.
Підготовка на 100% йде до Зорі, і ми розуміємо, як нам треба грати, і є багато теорій. І зараз буде ще одна, що вивчаємо суперника і готуємося до гри. Головою треба правильно себе налаштовувати і виходити на звичайний матч.
Останній домашній матч на стадіоні «Авангард» у чемпіонаті відбудеться саме проти ФК Олександрії 19 травня. Нагадаємо, що квитки ви можете купити традиційно у двох місцях, а саме онлайн на каса.in.ua за посиланням під відео, або ви можете це зробити у наметі біля стадіону «Авангард» з 11 по 16 години. До речі, вже 15 травня відбудеться дійсно легендарна подія в нашому місті, а саме на стадіоні «Авангард» пройде фінал Кубка України, де зіграє Ворскла та Шахтар. Минулого разу вони зустрічалися 15 років тому, та Ворскла перемогла з рахунком 1-0. Чи вдасться Шахтарю взяти реванш в цьому матчі, ми з вами подивимося. Тому обов'язково стежте за нашими соціальними мережами, адже в цей день ми будемо дійсно для вас робити актуальний контент прямо з місця подій. А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда, а саме Константин Влащук, Олеся Кулик, Антон Копаниця, Всеволод Милета та Рівникарт Юра. Минулий матч Вереса та Луганської Зорі завершився нічиєю рахунком 2-2. А вже в цю неділю після тренування наша команда вирушить до Києва, де продовжить свою передматчеву підготовку. Тож готуємося вболівати за червоно-чорних, бажаємо їм вдалої гри і чекаємо від них позитивного результату. Постав вподобайку цьому випуску та оформлюй спонсорську підписку, адже там ми публікуємо дійсно закулісся НК Верес, життя наших гравців та багато унікального контенту. Пиши також в коментарях свій прогноз на матч «Зоря Верес». Бажаємо ще раз нашим гравцям успіху і па-па!